Вболіваю за ЛНЗ, коли команда почала свої виступи у другій лізі.
Напевно, з літа 22-го року, коли пішли в першу лігу.
Був у другому класі, почав грати за молодіжну команду ЛНЗ, і тому якось вона так запала мені в серце і вболіваю до цих пір.
Ну, з сезону 2021, коли дізнався, десь прочитав в новинах, що в Черкасах з'явилась якась дуже амбітна команда.
Я вболіваю за ЛНЗ ще з 2020 року.
З 21-го року.
З моменту виходу команди в другу лігу.
Десь із 22-го, напевно, року.
Якось пішов на спад місцевий футбол, а тут з'явилася така амбітна команда, тому...
Дуже подобається склад команди, склад тренерів.
Це команда, яка реально хоче ставити футбольні цілі, спортивні, і реально тут є амбіції на УПЛ та навіть на Єврокубки.
Це рідна команда з Черкащини.
За команду вболіваю, бо дуже цікаво, як вона покаже себе на професійному рівні.
Вболіваю за ЛНЗ, тому що у команди є прямі цілі вийти в прем'єр-лігу, команда завжди грає на перемогу, у команди і черкаський тренер, гарні гравці. Ну, якщо трошечки глибше копнути, то на футбол ходжу з дружиною, а дружина любить фіолетовий колір, тут все зрослось, виходить.
Тому що це команда нашого міста і вони найкращі.
Люблю цю команду просто.
Ну, найбільше запам'ятався матч із Дніпром-1, бо був присутній на цій грі.
1/16 Кубку України з Інгульцем.
Мабуть, це матч проти Олімпіка Донецького в Кубку України. Тоді програвали по ходу матчу і багато негативних емоцій було, в принципі, але закамбечили в кінці, і така атмосфера була дуже крута на стадіоні.
З Інгульцем.
Найбільше мені запам'ятався матч з Інгульцем, тому що це дуже сильна команда, на мою думку. Але все ж таки клуб ЛНЗ зміг побідити її. Чи виграти, як правильно сказати.
Дуже класно грати в першій лізі і будувати академію. Це ну, дуже круто, це показує рівень клубу.
Дуже сильно.
Я чув про нього ще з аматорської ліги, коли вони починали грати, але зараз вони вийшли на новий рівень і мені дуже подобаються багато їх гравців.
Круто, ставлю йому дуже великий лайк і впевнена, що цього сезону вони вийдуть у УПЛ.
Клуб гарно розвивається, вийшли одразу по ходу сезону у першу лігу. Класно клуб працює з болівальниками, дуже подобається.
На вищому рівні.
Мої улюблені гравці – це Антон Євдокимов та Ярослав Галенко.
Улюблений гравець у мене Тищенко, тому що думаю, що в ньому є перспектива, і він цією весною должен показати чудовий результат і вивести команду в прем'єр-лігу.
Хай буде Копол.
Мій топ-3 гравців – це Євдокимов, Насонов та Солдат.
Найулюбленіший гравець Максим Лопирьонок, тому що це стовп захисту.
Улюблений гравець, ну Іван, вже напевно, Іван Тищенко. Разів 300 передивлявся цей момент, як він забивав.
Галенко, бо за рахунок його голу вдалося закамбечити.
Номер 80 Дубовий Іван.
На мою думку, буде бій з Карпатами.
Полісся, скоріш за все.
Я вважаю, що найцікавіший матч буде з командою «Епіцентр».
З усіма матчі будуть цікаві, але напевно, що найцікавіший матч
буде проти Полісся.
Полісся, Львівські Карпати, напевно, це основні конкуренти, то, напевно, з ними будуть найцікавіші поєдинки.
Із Епіцентром.
З Поліссям.
Шанси досить великі, тому що ну, гарний тренер, гарний підбір гравців. Багато хто грав за команди з УПЛ, з першої ліги, були навіть капітанами.
Дуже високі.
Надіюсь і бажаю, щоб вийшли, звичайно, в УПЛ.
Будемо надіятися, що основні конкуренти будуть втрачати очки, і це нам допоможе.
Я впевнений, що вона може грати в прем'єр-лізі наступного сезону.
Дуже добре відчуваю. У мене є ці екстрасенсорні здібності, я відчуваю, що вони вже в УПЛ. Я вже собі так накрутила.
Хлопці, ну, дуже важливий момент за крок від УПЛ. Ви повинні це зробити. А ми вам допоможемо.
Болівальники також хвилюються, переживають і чекають на вашу перемогу.
Хлопці, я вам бажаю всього найкращого в матчі, здобути перемогу. Удачі бажати не буду, адже удача потрібна лише слабакам.
<laughs> Епіцентр – це доволі сильна команда, це нам підтвердили і матчі другої ліги. Була одна тяжка нічия та мінімальна перемога, і всі матчі давалися складно для команди, тому що Епіцентр – це теж гарна команда з підбіром гравців. В будь-якому випадку черкаські вболівальники будуть з командою та навіть готові прийти на стадіон та підтримати команду попри всі обмеження.
Ви найкращі, УПЛ чекає на вас.
Вперед, хлопці, ви не маєте права нас підвести. За вас вболіває вся Черкащина, весь черкаський футбол.
Хлопці, забудьте все, що було у першій частині сезону. Ми боремося за щось неймовірне, надзвичайне. Всі ви знаєте, що робити на футбольному полі. Тож давайте вийдемо і зробимо все, щоб перемогти. Кожен з вас має бути готовим стати легендою. Вперед до УПЛ.
І не забувайте, що у вас є вболівальники, які вболівають за вас і воюють за вас.